Враження, це результат на табло, так, це позитивні враження. Спочатку було видно, що команда трішки нервує, да? Минулу гру не показали те, що ми можемо показати. Грали непогано, але не досягли результату. Сьогодні перші хвилини теж грали непогано, непогано, але перші пропустили, так? В перерві так було, в команді було такий стан, не, як сказати, розгубленості, але ми їм донесли, що вони можуть грати в футбол. Вони це показують, але треба більш впевнено грати. І вже в другому таймі е, змогли забити голи і довести гру до перемоги.
Ще запитання, будь ласка, Андрій.
Дуже турбує зараз фізичний стан Олександра Скляра. Чи відомо зараз щось по гарячим слідам?
Я не бачив ще лікарів після гри, його не бачив. Я не можу сказати. Ну, я, те, що я бачив, в нього затекло око, він не бачив нічого зовсім.
І ще одне запитання, якщо дозволите, <clears throat> що вдалося змінити в другому таймі, бо на другий тайм команда вийшла зовсім другою, хоча змін в складі не було.
Ні, ні. Е, по-перше, спочатку гри е, відчувалася нервозність команди. Да? Вроді були якісь моменти, але не могли їх, ми їх довести до логічного завершення. Були добрі моменти були. І багато було втрат всередині поля. Е, намагалися пришвидшити гру, а якість поля не дозволяла цього зробити. Грали в дотик, не можна було грати, зіграти в два дотика. Е, в другому таймі заспокоїлися і вже грали більш якісно.
Колеги, ми продовжимо, будь ласка, ще запитання, будь ласка.
Сергію Миколайовичу, в команді з'явилося четверо новачків, оскільки не було ніякої презентації, нічого, хотілося б від вас коротко, буквально двома-трьома реченнями про кожного з них щось почути, коротку характеристику, зрештою, навіщо вони вам? Особливо це стосується легіонерів, тому що Сергій Бікушко і Микола Ковталюк, вони більш-менш на виду були весь цей час, а легіонери поки що темні конячки.
Ну, Миколу Ковталюка, знаєте, він грав проти нас за грузинську ділу, забив нам два голи. Ми знаємо якості цього гравця, це форвард раннього типу, да, який може добре зіграти в штрафній, добре цепляється за м'яч, може розігнати атаку. Сісоко Самбу – це шістка. Ми, він до нас приїздив на перегляд, він у нас грав в чемпіонаті Бельгії, якщо я не помиляюсь, в другій лізі, ну просто я не, не пам'ятаю, де грав. Нам сподобалося якості, це якісний гравець, який свого часу грав за молодіжну збірну Франції. Я думаю, що це для нас підсилення ці позиції. А, хто там ще?
Сільвія.
Сільво. Це, це гравець теж був у нас на перегляді, він грає вінгера крайнього, ліво чи право грає. Е, наскільки ми е, побачили на зборах, це має, має швидкість, непогану, непогану техніку. І я думаю, на, на, він нам додасть швидкості в грі на флангах.
Будь ласка, Ігор, питання.
Оскільки сьогодні вольова перемога, то банальне запитання в таких випадках, але все ж, що ви сказали команді, що змогло її підзарядити на другий тайм?
Ми просто їх заспокоїли. Ми бачили, що вони, була якась розгубленість, розгубленість в якому плані. Вони, так як грали на зборах, да, якість гри, вони цю якість не показують. Ну, в першому таймі не показали, да? Вони було, чому, чому у нас це не виходить? А це банально, це, як сказати, це перенапруження, да, внутрішнє, коли ти хочеш досягти чогось, а тебе чогось не виходить. Ми просто їх заспокоїли, сказали, що все, але треба більш спокійніше, більш впевненіше це все робити.
Можливо, якесь було хвилювання, пов'язане з присутністю вболівальників вперше за два роки?
Напевно, напевно, да. Напевно. Я знаю, от Паша Ісенка взагалі ще не грав при глядачах. У нього перша гра була при глядачах, це в лізі конференції в Грузії. Зараз це друга гра з глядачами. Так що, я думаю, десь, десь це і було.
Є ще запитання?
А по М'якушку питання, чи очікували, що така буде, ну, дебютна і яскрава гра у нього?
Ні, ну ми, він на зборах показував якісну гру. Ми знаємо його якості як гравця. Просто він не міг проявити ті якості в тій команді, в якій він був. Ми знайшли йому позицію, на якій він може проявити свої якості. Дай Бог, щоб він нам допомагав надалі. Ми знаємо це як якісний гравець.
Ще одне запитання, будемо завершувати, будь ласка, якщо вони. Якщо ні, тоді привітаємо вашу з перемогою.
Все, дякую. До побачення.
До побачення.